Виконуємо номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Як зміниться відношення А до Б, якщо? Завдання перше. А збільшити в шість разів, а Б зменшити у два рази. І друге завдання. А збільшити у вісім разів, а Б збільшити у два рази. Приступаємо до виконання. Наше відношення А до Б або за допомогою риски дробу. Завдання перше. У першому завданні у нас А збільшили в шість разів, а Б зменшили в два рази. Подамо Б поділити на два у вигляді дробу. Це буде Б других. А тепер подамо шість а знаменником один і помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. шість множимо на два буде дванадцять. І тепер це дванадцять помножити на відношення А до Б. Наше відношення було, наше відношення стало. Відношення збільшилось в дванадцять разів. Відношення збільшиться у дванадцять разів. Завдання друге. В другому завданні А збільшили у вісім разів, а Б збільшили у два рази. Подамо в вигляді дробу. Скоротимо вісім і два на два. два ділимо на два буде один, вісім ділимо на два буде чотири. Маємо чисельнику чотири а в знаменнику Б. Або це чотири помножити на відношення А до Б. Наше відношення було, наше відношення стало, відношення збільшиться в чотири рази. В чотири рази. Номер одинадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика шість» виконано.